Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у Tasty Planet. Продовжуємо. Як ми пам'ятаємо, Лизун улетів в небо. Почали. Привіт, е, Гайго. Привіт. Я тут хмарки їм. Ем, Мені здається, що міст це не хмара. Мені все одно, що я їм, головне, що погано не стає. Погано? Тобі що, погано може стати від е, їжі? Ти ж е, слиз... лизун, ти слизняк, ти істота, яка створена людиною і не може відчувати вкусові рецептори. Можу. Чого зразу ні? О, уже чого мовчиш? Нема чого сказати. Нема чого сказати, я це точно можу сказати. Ну я бачу, ми вже швидесенько доходимо, проходимо рівень і... І... І нічого страшного. Скоро ми дізнаємося, чим ця вся історія закінчиться, раз ти вже поїдаєш небо, так що, може, ти вже зупинишся, бо це трішечки не, не те. А ще ти з'їв дуже багато хмаринок, сто двадцять вісім. Як ти їх їси? Не знаю. Просто беру і їм. Ну добре. Ой. Беркут, сокіл, чи що, що це? Ну, мені здається, що якийсь сокіл. Ну, зараз дізнаємося. Можливо, це орел просто. Да, білоголовий орел. Хоча на нього не схоже. Ну, це сокіл. Все, вирішили. А ні, на смак як... На смак як... М-м-м, як баклани. Що, де ти тут море уже побачив, щоб мати бакланів? М-м-м. Так, просто треба... Так все ж таки, що це за птах? Мовчиш? Догадок, ідей нема. Ні, це беркути. А, ну, зрозумів.
М-м-м. Що? Ці повітряні штуки, вони смачні, бумажні. І не тільки, із тканини теж попадаються. Ті, що малі, ті бумажні, ті, що великі, ті тканинні. Не бавовняві, це точно. Да, це факт. І так. Я бачу, ми вже доходимо від цей рівень до кінця. Да, пройшли! Ідеально. Йдемо далі. Привіт! Привіт. Літаки, де? М-м-м. Що? Знову беркути? Ем, що ти з літаком зробив зараз? До речі, я хочу тебе запитати. Ось і зараз. Я замалий. Я густий. Я великий. Відносно літака. Ем, замалий, щоб його з'їсти, великий відносно літака, густий. І він е, в тебе всасується. Ні. Добре. Зміню форму. Добре, давай. Ось. Змінена форма, я вже літаки їм. Ідеально. Бачу, тобі подобається. Да, дуже подобається. Дуже весело і цікаво. Ну, я також думаю, що ми не тільки цей рівень, а все небо пройдемо. За ту серію, надіюся. Ну, надійся, надійся. Дивлячись, скільки тут рівнів. А, їх небагато. Стільки ж, начебто, скільки тут до місця було. Багато. Відносно. Да. Ну, як то говориться, пора мір строїти. І хто це коли говорив? Я зараз. Е- А що? Ідеально, я ж зараз сказав, що пора пір строїти. Ось я роблю пір собі. Ну добре. Піруєш ти ідеально. Дякую. І що це за великі цукерки? О, я не розумію, що це. Повітряні маси якісь. Нам прям тут географію вчи. Ну то повітряні шари. Ну да, прям географію вчи. Ну, тепер це точно на цукерки похоже. Да? Да. А що? А, нічого, нічого. Так. Бачу. Ти до них швидесенько так доростаєш, і вони тебе не б'ють. Ти ростеш просто спокійно, якщо і них торкаєшся, то просто торкаєшся. Да. Ідеально. І так. О. Не згадав лише одне за цей весь час. І що ж? Що є три види цих повітряних мас, хмар. Такі точно не пам'ятаю. Квадратні, кубічні і такі і перс- персті. Не. І мене зажали ті три шари. Прям хотіли мене з'їсти. Зараз я їм помщуся, і ви куди? Один лише залишився. То він начебто і в іншу сторону йшов. Мені немає різниці. Мені все одно. Все одно. Да. Ось вам. Ось вам. За те, що хотіли мене сплющити. Ідеально. А що, реально хотіли сплющити вони мене? Не. Ну, він довгий. Відносно довгий. Ну, добре. Йдемо далі. Ну, тепер що? Щось. Хмари. Ой, байрактари. Да.
Вони чимось дивним там стріляють. Нічого там дивного нема. Це армія прийшла за тобою. Ліквідувати небезпеку. Та я їх ліквідую. Швидше, ніж вони мене. Споримо. Споримо, а на що? Не. Ні. Хоча я не люблю спорити на щось. Так що ні на що не споримо. Що? М. Бо це погано закінчиться точно. М. Добре, але ти їх уже їси. Давай на слідучому рівні. Давай. О. Змінити форму — це ідеальний вибір. Ідеальний, ага. Я тут скоро не знаю, що буду їсти. Тут нема нічого цікавого більше. І ще трішечки підросту і потім подивимось. Коли сили закінчаться, тоді я вже йду, закінчуся. Дивні думки в тебе в голові, тіло але ось. Усе. Ти з'їдаєш це все дуже легко. Нащо ти так то їси? Ми це вже говорили, що я не можу наїстися. Все. Їм. Не схочу. Оце так. Хто з вас, друзі, хоче теж так їсти, досхочу? Пишіть в коментарях. Не забороняється. І так. Ще можете покласти лайк і підписатися на канал. Це точно те, що нам треба для появи нових відео, щоб вони чаще з'являлися, а то вони будуть рідко з'являтися, якщо не підписуєтесь. Мені здається, це треба було казати в- на початку. Так.
Е, Режисер. Не треба режисерувати відео. Не твоє же. Що? Але з тобою в головній ролі. А, ну, тішив. Усе, на цьому ми і закінчимо сьогоднішнє відео. Всім пока-пока, друзі. Пока, Лизун. Я уходжу поскоріше. Ну, пока.